Усім доброго дня! Липень місяць, Вінниця. Отак виглядають зараз плоди на хурмі сорту Дар Софієвки. Зав'язь поки що тримається. У жовтні я вже робив огляд цього дерева. Плодів було багато. У цьому році плоди теж, мабуть, будуть. Але треба дивитись. Будемо спостерігати за цим деревом. Побачимо, який врожай буде на осінь. Плодів є багато, поки що не скидають. У жовтні будемо бачити, який врожай. Так, це вже у нас хурма Соснівська. Зав'язі є. Липень місяць, бачимо, що є зав'язі. Зав'язі є, але треба подивитись, що буде у нас на осінь.
Як то кажуть, курчат по осені рахують, тому побачимо на осінь, скільки залишиться плодів. У прошлому році я вже знімав це дерево. Урожай був гарний, багато визріло. Осінь покаже. Так, це також хурма сорт Соснівська. Дерево вже велике дерево. У жовтні прошлого року я знімав це дерево, було багато плодів. І ще мене здивувало, що насінин не було жодної. Зараз у липні місяці плоди також є. Плодів багато. Багато-багато плодів. Але ще треба буде дивитись, скільки до осені залишиться плодів. Ну, принаймні, минулого року плодів у жовтні було багато. Смачні плоди, не було жодної насінини. Так, це у нас хурма сорту Мідер. Липень місяць, плоди тримаються, тримаються, але до, до жовтня ще треба почекати. От, трохи опадають. Тут бачимо, плод вже відпав. Дерево велике, видно, що тут зав'язь сиплеться. Тому треба буде подивитись восени, скільки залишиться плодів. Ну, так як дерево велике, багато опадає плодів, але ще залишаються. Побачимо восені, скільки залишиться плодів.